Мир вам! У дві тисячі сімнадцятому році весь світ відзначатиме п'ятсотріччя реформації, яка повністю змінила середньовічну Європу. Вона відбулася не тільки в духовному, але й культурному, економічному, політичному житті суспільства. Ті країни, де утворився протестантизм, стали світовими лідерами і такими залишаються. Однак будь-які реформи починаються з серця, і його в першу чергу потрібно навернути до біблійних істин. Як відомо, Рада Євангельських протестантських церков України проголосила дві тисячі сімнадцятий рік роком реформації. Таку ініціативу підтримав президент України Петро Порошенко і видав указ про відзначення п'ятсотріччя реформації. Сьогодні ми будемо спілкуватися із членом оргкомітету, єпископом Церкви християн віри Євангельської у Вінницькій області Михайлом Якобчуком. Вітаємо вас!
Вітаю вас.
Для початку давайте з'ясуємо, що реформація дає кожній людині.
По-перше, ми маємо правильно розуміти, що таке реформація. Слово реформація – це говорить про зміни, які мають відбутися. В першу чергу це мають відбутися зміни в серці людини. Потім відбудуться зміни в сім'ї, відбудуться зміни в суспільстві. Звичайно, зміни в кращу сторону вони здають завжди позитивні результати. Тоді, коли Мартин Лютер в тисяча п'ятсот сімнадцятому році оголосив ті тези, про які він заявив привселюдно, там написано про те було, що людина, кожна людина, вона має вірити в Бога. Але вірити не на підставі, що хтось розказав, а на, на підставі Святого Писання, яке обов'язково має бути перекладено на рідну мову людини, яка читає це Писання, для ясного розуміння. І тому з того часу вже пройшло п'ятсот років, і на сьогоднішній день ми маємо таке свято п'ятсотріччя реформації, скорочено ер п'ятсот.
Якщо ми говоримо про реформацію і був якийсь відлік часу, ми знаємо, що ця подія пов'язана із, як ви сказали, з тими виступами Мартіна Лютера, з тими тезами, то розуміємо, що це було щось хороше. І якщо є свято, і тим більше п'ятсот років будемо спілкуватися, значить відбулися якісь позитивні зміни в цілій Європі, коли оцей протестантський рух так позитивно вплинув на, на стільки століть вперед.
Ну, так як ми це знаємо з історії, ми на той час не жили, не знаємо фактів, але знаємо з історії, що країни, які прийняли оці основних п'ять тез, це тільки Писання, тільки віра, тільки благодать, тільки Ісус Христос і слава належить тільки Богу, ці всі тези, вони ведуть напрямок людини на правильні стосунки. По-перше, з Богом, потім між, між людьми, відношення як до людей, відношення до держави, до суспільства, відношення до праці. І після того, як ці тези були оголошені, люди почали змінюватися, почали організовуватися різні артілі, підприємства, люди почали чесно відноситися до своїх обов'язків, старанність, і країни почали розвиватися, почали розвиватися економічно. Людям почали доносити е, святе Писання, але для того, щоб люди могли читати його, потрібно грамотними люди, людьми бути. Люди, людей почали навчати освіті, грамоти, люди почали читати, люди почали розвиватися. І таким чином суспільство отримало новий, но, новий такий напрямок розвитку економіки, освіти, е, науки, медицини. І це призвело до такого підняття економічного і політичного розвитку країн.
Якщо ми знову про це сьогодні заговорили, мабуть, ця подія дійсно така важлива, що не тільки на рівні християнському ми торкаємося цієї теми, а ось так на загальнодержавному. Як би ви могли це пояснити?
Бачите, Біблія вчить людей в правильних стосунках. Чесність, справедливість, доброта, співчуття, допомога, підтримка один одного. І тільки таким чином людство може вижити. Кожної людини є свої проблеми, життєві ситуації, але під підтримці один одного тоді тільки можна перешкоди ці всі труднощі подолати і виходити на той рівень, на який бажають, звичайно, всі люди жити краще, ніж живуть. Тому при таких зусиллях на сьогоднішній день і наша країна, і наше суспільство, воно може краще жити. Але це говорить про те, що без Бога люди не можуть нічого покращити, тому що тільки з Божою допомогою людство може підійти до кращого розвитку і політичного, і економічного, а саме головне – це в пізнанні істини Слова Божого.
Чи можемо ми сьогодні казати, що завдяки тому, що ось цей рік дасть якусь можливість більше людям дізнатися про не тільки про реформацію, а взагалі про Бога, про Писання, про віру справжню, то ми можемо сподіватися на ті позитивні зміни, які так необхідні нашій країні, коли реформація почнеться з конкретної людини, а не згори донизу, тобто від нас та й, та й на всю країну.
Ви знаєте, це залежить від кожного із нас. Якщо кожна людина підійде серйозно до цього питання, тоді легше буде бачити позитивні результати. Тоді вони будуть. Но якщо кожна людина буде чекати, а що ж ця реформація принесе, а нічого не діяти практично в цьому, то і п'ятсотріччя, і тисячоріччя воно ніяко не дасть позитивного результату. Тому що що таке реформація? Реформація – це те, наприклад, як я говорив неправду, то я її більше не говорю. Як я щось десь нечесно робив, то я цього більше не роблю. А тоді, коли все чесно, справедливо, як зараз так є таке модне слово, прозоро все робиться, то тоді воно і можуть бути позитивні результати від реформації, мається на увазі від святкування реформації. Тому що в першу чергу має бути реформація людського серця.
Так як в нас зараз багато є прозорих офісів, так само має бути прозорим серце по відношенню до Бога.
Так.
Михайло Йосиповичу, ви є членом оргкомітету, часто маєте такі міжконфесійні зустрічі по відзначенню цього свята. Скажіть, будь ласка, які заходи заплановані на найближчий час і в цілому на весь рік?
Ну, перший найближчий захід, це він вже розпочався, тому що запропоновано таке святкування Різдва. Україна і Європа Різдво святкує разом. Від Різдва до Різдва, тобто з двадцять п'ятого грудня по восьме січня Україна святкує Різдво. Звичайно, це кожна людина особисто має право і має можливість святкувати так. І хто як вибере. Хто восьмого, хто сьомого, хто двадцять п'ятого. Але саме головне, щоб ми розуміли, що Різдво – це народження Сина Божого, який приніс на землю мир, злагоду, порозуміння. І тому, якщо люди будуть прикладати в цьому зусилля, призупиниться військові дії, призупиниться кровопролиття, тому що основним, я би сказав, реформатором є Ісус Христос. Якщо в Старому Завіті було написано, що там око за око, зуб за зуб, то Христос, Він вчить, якщо твій ворог голодний, то ти нагодуй його, ти допоможи йому, ти благослови його, благослови того, хто тебе проклинає, добро, добро роби тому, хто тебе ненавидить. Ось це реформація. Це не гарні стрічки написані, це не гарні слова сказані, а це правильні дії в відношеннях людства між собою.
Ось сьогодні створений комітет міжконфесійний, і ми знаємо, що туди входить чотири протестантських євангельських конфесії – це баптисти, п'ятидесятники, адвентисти і ще п'ятидесятники трошечки іншого напрямку. Скажіть, будь ласка, чи в цих спілкуваннях і ваших зустрічах простежується ось вже таке зближення до Ісуса Христа навколо братерської любові, навколо порозуміння, навколо того, що ось разом проходите ось ці підготовчі заходи по святкуванню п'ятсотріччя реформації?
У нас заплановані міжконфесійні заходи на цілий рік. Я не можу їх перерахувати всі їх, тому що їх біля двадцяти таких заходів має бути на протязі року.
Ну да, ось, наприклад, і вийшов каталог, в якому видно багато ресурсів.
Да, каталог є пропозиції, да, каталог – це пропозиції, що можна робити.
Так.
Але в нас заплановані такі от святкування від Різдва до Різдва. Потім планується на протязі року велопробіг, автопробіг, планується в вересні місяці святкування свято жнив, це служіння подяки Богу за урожай. Планується тиждень молоді, тиждень сім'ї, день малюнку. Тобто всі є можливості кожній категорії. День малюнку – це, наприклад, для дітей. Тиждень молоді – це для молодих людей, тиждень сім'ї – це для сімейних людей. Тобто кожна категорія людей, вікова категорія, має можливість прийняти участь. Потім буде ювілейна академія в жовтні місяці. В Києві буде таке загальнодержавне свято на Хрещатику, на площі Незалежності. Тобто кожна людина може прийняти участь в проведенні цього святкування. Але найбільше, найкраще святкування – це тоді, коли в нашому серці відбудуться зміни в кращу сторону.
Дякуємо за ваш час, за відповіді. Сподіваємося, що нашим глядачам захочеться більше дізнатися інформацію, інформації про реформацію, що, можливо, хтось перегорне сторінки біографії того самого Мартіна Лютера чи інших реформаторів із того зрізу часу, які відомі до сьогодні, імена яких. І вже на завершення програми, що б хотіли побажати для наших земляків, для вінничан?
Шановні телеглядачі, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком, дві тисячі сімнадцятим роком, роком реформації. Бажаю, щоб ця реформація, яка запланована святкування на рівні держави, вона дала свої позитивні результати. А це означає, я бажаю вам щастя, благополуччя, здоров'я, достатку і бажаю, щоб цей рік був роком пізнання Святого Письма, вивчення Біблії, розуміння Слова Божого, тому що тільки з допомогою Божою ми зможемо досягти кращих успіхів у нашому суспільстві, у нашому житті, економічних успіхів, а саме головне – духовних успіхів, щоб був мир, щоб була злагода. Цьому нас вчить Святе Письмо, в цьому нас вчить Ісус Христос. Нехай вас Бог рясно благословить.
Нещодавно в залі засідань Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької держадміністрації пройшов ряд прес-конференцій, які були присвячені відзначенню п'ятсотріччя реформації в Україні та у Вінницькій області. Коротко, цей проект отримав назву Р п'ятсот. Провів прес-конференції начальник управління національностей та релігій Ігор Салецький.
Органи влади спільно із нашими релігійними організаціями ми затвердили план заходів, які будуть проводитися починаючи з двадцять п'ятого грудня поточного року. І перша така міжконфесійна акція, яку будуть проводити наші релігійні організації, вона має назву як «Україна і Європа відзначає Різдво разом». З цього приводу наші протестантські організації і обласна державна адміністрація надіслала своє клопотання, підтримку на те звернення наших спільнот, щоб з двадцять п'ятого грудня по восьме січня дві тисячі сімнадцятого року в містах Вінниці були розташовані такі інформаційно-різдвяні палатки, де от члени спільнот, члени общин будуть роздавати людям вітальні флаєра із різдвяними святами, а також такі от інформаційні бюлетні про ті заходи, які планується робити протягом поточного року, і взагалі більшості людям повідомити, що таке реформація, тому що насправді не всі про це і знають.
Опівдні в різдвяну неділю двадцять п'ятого грудня в Центральному парку культури та відпочинку на головній сцені міста пройшов святковий концерт, який провела церква євангельських християн-баптистів «Дім Євангелія».
Свято Різдва Христового – це не тільки подарунки, зустріч в колі друзів, родичів, це не просто святково накриті столи, а це свято душі. Нам, людям, ніколи не зрозуміти ту таємницю, яку спершу була на небі, а потім сталася на землі. Нема таких слів, що передати радість Боговтілення і нашу подяку Богу за його безцінний дарунок. Різдво – це надія для всіх зневірених та втомлених життям. Це добра новина для всіх поневолених гріхом та неправдою. Різдво – це Божа правда, Божа справедливість, виявлення особливої любові Господа до людей.
Якби самою великою проблемою в світі було економічне положення, то Бог послав би в цей світ великого економіста. Якби нашою проблемою була політика, то Бог послав би великого дипломата. Якби проблемою людства була наука, то Бог послав би в цей світ великого вченого. Але самою великою проблемою виявився гріх. Тому Бог послав Спасителя Господа Ісуса Христа.
На Україні є така особлива традиція співати різдвяні пісні. І, до речі, на Україні вони досить різноманітні. Є ті, які більше притаманні центральній Україні, Західній Україні, Східній Україні, але кругом на Україні вони є. Ми говорили, що назва сьогоднішнього заходу – це «Україна та Європа святкують Різдво разом». А чи в Європі є якісь різдвяні традиції? Звичайно, є. А чи є колядки в Європі? Я раніше думав, що на всю Європу є одна колядка Jingle Bells. Виявляється, не так. Звичайно, такої традиції вітати різдвяними піснями, ходити від дому додому ви в Європі ніде не знайдете. Ну, можливо, серед переселенців, можливо, російських німців і чи там ще якихось виходців з Ес Ен Де. Але і у Європі, виявляється, є свої колядки. І зараз хор Церкви Дім Євангелія запропонує нам французьку колядку.
Коли Мартін Лютер сказав про те, що кожна людина несе відповідальність особисто перед Богом і варто повернутися до витоків, він сказав, що людина кожна має читати Боже Слово своєю рідною мовою. Це була революція, тому що католицька церква того часу стверджувала, що є єдиний вірний переклад, і це є латинський переклад Біблії, яка називається Вульгата. І коли люди отримали доступ до Біблії своєю рідною мовою, постало інше питання. А як я можу досліджувати Боже Слово, якщо я не вмію читати? І ось тоді почалося зміни в освіті. Реформатори заявили, що кожна людина має рівні права на освіту. І вже більше не було виняткового права в церкві отримувати освіту. Освіта більше не групувалася навколо монастирів та церков. Кожна людина мала доступ до рівних освіт. І цей процес дав змогу навчатися всім людям. Не тільки в школах, а й здобувати вищу освіту. Відкриваються десятки університетів, які сьогодні вважаються класичними і дають найкращу освіту в світі. Далі ми бачимо великий вплив реформація дала і на економіку. Коли кожна людина зрозуміла, що несе особисту відповідальність за те, що я роблю. І це дійсно дало поштовх підприємництву, дало поштовх у відповідальності, заклало основи трудової етики в Європі. І сьогодні економічний успіх Європи зумовлений саме засадами християнської реформаторської етики трудової, що кожна людина є відповідальною і кожна робота, кожна праця є рівною за значенням.
Із приходом реформації християнські принципи стали основними чинниками національного відродження, главенства права, демократії та цінності кожної людини. Перші протестантські громади були засновані в Україні в тридцятих-сорокових роках шістнадцятого століття європейськими лютеранами та кальвіністами.
Що вплинуло на Мартина Лютера, що так змінилося його серце, а в більшості і священиків, він почав досліджувати Писання. І ось основа благословіння реформації – це повернення до першопочатків апостольської церкви, де велика увага була на Слово Боже. Реформація також вплинула на те, що почали об'єднуватися країни, тому що сам Ісус Христос, Він той, який об'єднує. І завдяки реформації на сучасних теренах Європи появилися великі благословіння, в тому числі, що вплив сильний пішов і на освіту, великий вплив пішов на медицину. І люди зрозуміли, що те слово, яке Бог дав, воно не тільки для духа, не тільки для душі, але також і для нашого тіла, щоб ми були благословені во всьому.
На центральних майданах та в багатьох інших місцях будуть працювати інформаційні різдвяні намети, де мешканці міста зможуть отримати друковану літературу про Р п'ятсот, поспілкуватися із християнами на тему віри в Бога, відродження України і разом помолитися за особисті проблеми.
Скажу загалом тільки про певні заходи, які будуть проводитися протестантськими конфесіями протягом року. Зокрема, це наукові конференції в вищих навчальних закладах. Будуть запрошені лектори, які мають відповідну кваліфікацію і степінь, для того, щоб представити науковий матеріал про реформацію і в Європі, і в Україні. Круглі столи будуть організовані з участю різних представників. Авто- і велопробіг брендовий ер п'ятсот влітку він пройде по території всієї України, і Вінницька область в тому числі буде брати участь у, у цих пробігах. І медіаресурси ми хотіли би також застосовувати для цього, наша преса, телебачення, радіо, для того, щоб висвітлювати там відео і друковані матеріали, які представлять реформацію, історію реформації в Європі. І врешті восени, в жовтні місяці, в Києві планується на центральній площі збір е, Близько ста тисяч учасників проекту ер п'ятсот для того, щоб цим заходом, так би мовити, завершити рік реформації в Україні. Крім цього, звичайно, безліч різних заходів різними конфесіями протестантськими будуть проводитися, як вже говорилося, це концертні програми, оздоровчі програми, тобто ті заходи, які будуть направлені на ознайомлення людей із історією реформації, а також на те, щоб люди могли хоч трошки відчути, що принесла реформація. Добробут, здоров'я, освіта і позитивні взаємовідношення між людьми і націями.
Сьогодні ми усі маємо гарну можливість послужити суспільству, кожен на своїх місцях. А це потребує духовного відродження та зміни світоглядних орієнтирів. Однак будь-які реформи в країні неможливі без реформи серця. Тож давайте будемо схиляти їх в молитві перед Богом за благословення та розквіт нашого краю.